Свято Богородиці, різдва її, і співає своїми пісне співами, різдво Твоє Богородице засяяло світлом радості, бо нарешті сповнився час, коли благовоління Боже почало зливатися на людей. Бо час коли народилася Пресвята Діва Марія, навіть найкращі світлі уми того часу казали, що людство дійшло до такого грішного упадку, що, напевне, тільки сам Бог, який сотворив усе, здатний преобразити людство. І ось із всіх племені народів, усіх вірувань, які були на землі, бо кожен народ мав свого Бога, вигаданого, вдаваного ідола, поклиння тому чи іншому Богу, тільки один ізраїльський народ тримав віру і плекав у пришестя у світ довгоочікуваного Месії Спасителя, який мав гідно об'явленим пророц, народитися від діви. І ось кожна сім'я була сповнена надії, що дочка буде тою дівою. З якої родиться Спаситель, і кожний син стане тим Спасителем, бо обітниця про народження існувала з покоління в покоління, і власне бездітність у ізраїльському народу вважалася покаранням Божим за гріхи предків, брас нема наслідників значить, з твоєї сім'ї не може прийти Спаситель. І сьогодні ми маємо радісне свято, але починалося воно із скорботи і суму, із доган людських, як ми називаємо їх на кожному богослуженні, бо отців Іакима та Анни. Бо хоч каже нам церковне передання, що вони бездоганно жили перед Богом, виконуючи накази і заповіти Його, і милосердні були до людей, і щирі, і ревні молитвенники, та на них лежало якесь дивне табу. Ганьба від людей тому, що минав рік за роком, десятиліття за десятиліттям, і прийшла вже в тіло старість і неміч, а в дітей нема. І хоч не спиняється молитва їхня, бо розуміють вони, що в народі ізраїльському вже були випадки. Коли сторічна Сара народила дитину згідно об'явлення Божого і тому хоч, старість закралася в тіло, та юні душею, молоді вірою, сильні надії на поміч Божу і на милосердя його, Йоаким та Анна, засилають свої молитви до милосердного творця за дарування потомства, за зняття ганьби людської яку терплять вони від людей. І в своїй реальності обіцяють, що якщо Господь пошле їм, потомство пошле дітей, то віддадуть його на службу Богу. Бо розумій, що тільки один Господь може змилосердитися над ними і на старість втішити їх потомством. Тому то церковна пісня говорить нам такі слова, в Назареті зацвіла Лелія, як на світ зродилася Марія, діва прекрасна, як сонце ясне, світ звеселила, бо селилася між людьми. І ось одного разу, коли Йоакій пішов в Єрусалимський храм, щоб там помолити Бога, принести жертву йому і скласти обітницю про дарування Богу дитини, Первий не тільки не прийняв його жертву, а до зганьбив його, докорив йому за бездітність, нагадав за гріхи його і, можна сказати, з ганьбою прогнав його з храму. Не вернувся, його ким? до домівки своєї до Анни, пішов в пустелю плакати. І просити у Бога милосердя, тому що чому вертатися додому, там, дружина, безплідна, бездітна, і тільки додати їй жалю і скорботи в її серце, тому став сам на сам перед лицем Божим і ревною молитвою молиться просить і благає. Господи, Ти один можеш зняти ганьбу. Яку я маю від людей, докір їхніх. Але чутко про те, що сталося з Геокімом, дійшла і до Анни. Вона зі сльозами виходить на поріг свого дому, входить у сад і бачить, попадається ночі, аніс до пташини. І ось пташина прилетіла. І тим, що піймало в дзьобику своєму годуюся пташеня, такі пищать в тому гнізді і чекають на ласку, на те, що батьки принесуть їм поживу. І побачите гніздечко, тих пташеня, залилася сльозами і сказала, Господи, і ось ця бездушна пташина втішається дітьми своїми. Одна я. Не можу повеселитися потомством своїм. Але так буває з нами, браті і сестри во Христі, коли ми хочемо щось придбати чи щось мати, ми йдемо чи на базар, чи в крамницю, чи в інше місце, шукаючи те, чого ми хочемо, чого прагнемо. Ми беремо його в руки, обдивляємося, приміряємо, прицінюємося до нього, випробовуємо ту чи іншу річ, чи підійде вона для нас, чи буде вона нам корисна і чи довго буде служити нам. Отак От Господь отим бездітністю. Випробовував до часу Йоакима та Анну, тому що мала народитися незвичайна дівчинка від них, а та, яка мала вмістити в лоно своє, Сина Божого, Спасителя світу, Тому то називає церква Діву Марію яка родилась діякима та Анни, дитям не тіла, а дитям віри, тої віри, яку мали вони перед Богом, бо хоч давав би, щоб природа людська зів'яла, але не зів'яла їхня молитва, як у молодості, так і до глибокої старості моляться вони з тою самою ревністю, а може ще з більшою. Задарування їм дітей. Любов до Бога не мінає, надія на милосердя його не вичерпується. Тому там, Дівом, родила родилася від по об'явленню архангела Гавриїла, стала для нас, як називаємо її, чеснішою від хіровимів і незрівнянно славнішою від серафимів, бо лоно своє і свого тіла від крові своєї дала тіло другій особі творці святі, Ісусу Христу. Спасителю не тільки для ізраїльського народу, а для всіх націй, і національностей усієї земної кулі. І якщо Христос, який втілився від неї, назвав учеників своїх всіх нас братами своїми, то чи відмовиться? Ота От діва, різьбо сьогодні ми святкуємо, назвати нас дітьми своїми. І казав Христос, журиться жінка, бо прийшов час родини боля обіймає її. Але коли народить дитину, то вже не пам'ятає з радощім, що людина народилася на світі. І хоч мило було і радо, і весело Йоакиму та Анні, через те, що їхня мрія здійснилася, Господь вислухав їхні молитви і втішив їх на старості донечкою. І здавалося, що вони вдячні Богу. За те, що будуть мали, хто догляне їх до старості, догодує подасть, як то кажуть, народі ложку води. Але та обітниця, яку склали вони перед Богом, віддати дитя Богу, перевершила їхню любов, прив'язаність до неї, їхню надію на спокійну старість. Бо Обідали Єрусалимський храм Діву Марію на виховання у вірі, правді, в любові і згідно дотримання заповідей Божих. Тому то нинішнє свято можна назвати святом віри, святом Любові, бо Різдво Богородиці показало, що не завжди відразу ми отримуємо те, чого прагнемо, чекаємо, чого, про що молимося до Бога. Але якщо будемо, як казав Христос, прохати то дасться нам, стукати, то відчинить нам, шукати і знайдемо, як ми будемо покладати таку надію, на милість творче покладав Йоаким та Анна. І не сумніватися в серці своїм, хоч буде минати рік за роком, день за днем, місяць за місяцем, то осягнемо ту висоту, яку прагнемо собі від Бога. Тільки Господь нагадує нам, шукайте насамперед Царства Небесного, а все решта додасться вам. І власне та народжена діва яку сьогодні згадуємо, стала отою от драбинкою, отим місточком тою кладочкою, між родом людським і святим Божеством Тройці Святої, якою опустився із висоти небесної до грішного роду людського Син Божий. І за заступництвом якої ми можемо піднятися у царство. Небесне, мра стала тою посередницею між Богом і людьми, у улоною якої оселилося саме незбагнене не необ'ясним не розумом людським Божество. Тому то справляючи свято Богоматері, Різдва її, чи інших, яких свят, пам'ятаймо, що вона народжена по милості Божій. Може не зразу з'явилася на світ, але вона мала стати незвичайним дитям, дитям віри, Тому був такий довгий час просили Йоаким та Анна собі потомство. Тому старалися в молитві, в ревності і вірі, щоб Господь злянувся над ними. А Він зглянувся не тільки над ними, над усіма нами. Бо через Богородицю ми сподобались і діла, і крові Господньої. Тому до браті і сестри во Христі, припадаючи до неї, не забудьмо про молитву, яка єднає нас із нею і з самим Христом і Строцею Святою, підносить нас до Царства Божого. Може ми не все одержуємо, те, що просимо. Та як казав Христос, чи прийде Син Людський, чи знайде він віру на землі. Отої віри, просімо собі через посередництво Божої Матері, яка стала матінкою небесною всьому роду людському. Тому дай нам, Боже, бути непохитними, постійними і ревними молитві, щоб ми осягнули. Дари Господні, приготовлені для нас, тільки показали свою постійність у цьому єднанні духовному через молитовне єднання. І дай нам Боже збагнути святий Богородиці, її жертву, її присвяту життя всього служінню Творцеві Своєму. І ставати за її молитвами, за її прикладом, послідовними і ревними виконавцями Слова Божого. Тому що вона дала нам один заповіт все, що Він поскаже вам, то зробіть. І хоч мало є згадки у святих Івані про, про святу Діву, але згідно передання церковного провадила таке життя, що кожен, хто бачив її, захоплення відходив від неї, тому що вмістила вона у свою природу, у своє лоно Сина Божого. І жила з ним, і, як казала, коли прийшла вагітна вже до праведної завети, віднині облажатимуть мене всі роди то дай Боже нам тої прослави Богородиці, чи в свято Різдва, в Успіння, чи в Собор Бор, чи в свято Ікону, що ми шанували її гідно, її величі, оспівували б її святисть і приходили під її покров і благали милості, яку вона приносить до Сина свого, за спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу!